Добрий ранок у доброму здоров'ї.
Партнер ранкового шоу на Радіо десять – Клініка Санте.
Широкий спектр медичних аналізів, аби зберегти найцінніше – ваше здоров'я.
А- Афіша.
На Радіо десять.
Гостьове, Гостьове кафе.
десять хвилин по десятій в Чернівцях, друзі, відкриваємо гостьове кафе на Радіо десять, і ми дуже раді вітати в студії Олексо Гладушевського та Алекса Малишенко, відповідно, генерального продюсера та директора фестивалю Миколайчук OPEN, який розпочнеться в Чернівцях вже завтра. Привіт вам, друзі!
Вітаю.
Привіт.
Це вже третій фестиваль, і, знаєш, я себе зловив на думці, що якось непомітно ці три роки отак проминули, і це вже третій фестиваль.
Привіт.
Пам'ятаю першу нашу зустріч, коли був такий перший фестиваль, це ніби було вчора взагалі. І, і як у вас враження взагалі від того, що відбувається, і як стрімко відбувається розвиток фестивалю?
А, ну, враження е, і хороші, і нервові, тому що фестиваль е, народився, да, під час повномасштабної війни вже і е, продовжується. Тобто е, ми, е, як би мовити, з, е, разом з кіно, разом з людьми, разом з чернівцями несемо е, якусь таку е, ще е, додаткову місію, тобто, да, що щось прекрасне може народжуватися е, навіть під час якихось жахливих подій. А якщо м, простіше сказати, то, м, звісно, круто, звісно, круто, що ми е, маємо розвиток і кожен е, рік, тобто можна було піти по простому шляху і кожен рік робити, ну, одне і те ж саме, да, так, е, як і, і вперше, тобто е, акцентуватися на українських там фільмах, робити фестиваль невеличкий, але це не про нас, і якщо минулого року були багато додаткових вже е, моментів, е, секцій на фестивалі, і фестиваль сам був е, довше, то третій рік ще, ну, багато всього, в нас тут і пітчинки, все що завгодно, і фестиваль дев'ять днів, це дуже багато, але м- це не значить, що дні будуть пустими, там кожен день забитий просто фільмами. Алекс підібрав неймовірну програму, він може щось додасть ще.
Угу. Ну, я, я вже вам казала, хлопці, що я здивована, що ви виглядаєте абсолютно адекватно, хоча я взяла...
Не дивлячись на, на, на нас, да, в порівнянні з нами.
Подив... <laughs> Так, десь так. Я просто приблизно так собі прикинула, що подавалося близько там дев'ятсот, понад дев'ятсот фільмів, кінострічок. Я це дістала свою рахівницю, помножила це, що це на дві з чимось години кожен фільм. Ну, там є короткометражки, так розумію, але все одно це близько двох тисяч годин, це близько п'яти місяців, якщо з перервами там хоча б на е, поспати.
На сон і на поїсти.
Е, так, скільки от реально часу витратилося на те, щоб відібрати ці фільми, і е, як ви їх відбирали, на які критерії опиралися?
А, да, ну там насправді понад тисячу фільмів нам подали, це короткі повні метри.
О,
На щастя, це все-таки не п'ять місяців повних нашого життя. Але ми ще добрали якісь фільми, які нам не подавали також. Ем, типу, це...
Тобто були такі, що ви самі пропонували їм, давайте до нас на фестиваль, так? Угу.
Да-да, ну у нас там є програма «Фестивальна знахідка», наприклад, це найкращі фільми з різних фестивалів світу. Там є, там, не знаю, мій е, улюблений це фільм «Кнікеп», це фільм про ірландських реперів, які е, взагалі зробили для ірландської мови те, що ніхто до того не робив, тому що ірландська вважалася непопулярною. І це цікавий факт, до речі, з фільму. До дві тисячі двадцять другого року ірландська не була офіційною мовою в Ірландії, тобто була тільки англійська. І от вони своїми треками зробили ірландську популярну, і це дуже відгукується нам. І цей фільм ми шукали вже там окремо, бо він був там на Санденсі, на великому фестивалі, його нам, на жаль, там не подали, але он, він у нас є. Ну, критерії у нас дуже прості, вони майже не змінюються.
Угу.
Це кіно, яке має відгукуватись максимально нашій аудиторії. Ми вважаємо, там, ну, тобто це можуть бути якісь важливі для нас теми, це може бути просто класний, цікавий сюжет, це може бути якийсь незвичайний жанр, чи жанр якийсь дуже навпаки зрозумілий. Там комедії, музичне кіно, фантастичне кіно, будь-що, що, ну, має, має відгукуватись.
Угу. Ну, кажуть, що кіно – це є ми самі. І от цікаво, які ми е, самі зараз, на, на які фільми от попит. І взагалі, чи ви обрали стратегію йти за попитом, вивчаючи його, чи все ж таки пропонувати е, більшою мірою людям, тому що вони, може, і не знають, що їм би сподобалося те чи інше кіно?
Ну, якби ми йшли за попитом, ми, мабуть, би спробували взяти «Дюну» частина два, <laughs> потім, значить, «Годзілла проти Конга», потім «Погані хлопці чотири», Погані, погані хлопці
А що цього всього не буде?
Да, все, закриваємо.
чотири, да. І, і так далі. Ну, це кіно прокатне, ми розуміємо, що на нього там є супер широкий попит, і це все класне кіно, звісно. Але фестиваль, він трошки про інше кіно, яке так само цікаве, так само буде приваблювати і щось давати людям там від розваги до якихось нових сенсів. Але ми хочемо ще трошки, ну, там, показати, що от кіно може бути там цікавий сюжет, але воно там, не знаю, може бути трошки повільніше чи навпаки швидше, ніж ви звикли. І це може бути якийсь новий досвід, і люди для себе щось відкриють.
Угу. Дуже багато, я дивлюся, що пишуть, говорять про те, що будуть дивні фільми, е, які...
Що, що, розшифруйте.
Що ж, розшифруйте, так.
Да, що, що таке дивні фільми?
Ну, ми не знаємо, що саме мають на увазі ті люди, які це пишуть.
Трошки буде, да.
Е, ну, можливо, вони говорять про нашу фантастичну секцію, де ми, власне, зібрали такі фантастичні фільми, які, е, ну, вони залишаються фантастичними, але вони абсолютно інакше виглядають, вони якось розширюють межі жанру, показують, що фантастика — це може бути не лише там, ну, захопливий сюжет, що правда, да, і не лише там якась, якийсь ескапізм, а щось глибше і візуально насиченіше.
Так. Угу.
У нас там є фільм такий «Агродріфт» Гармоні Коріна, він там не прям чисто фантастика, там одну з головних ролей грає популярний репер Тревіс Скотт, Е, і він же там один з продюсерів фільму.
Угу.
І це знято все на тепловізійні лінзи. І, ну, це виглядає як комп'ютерна гра багато в чому. І це насправді, ну, таке май, май, майже нове слово насправді в кіно, тому що там і штучний інтелект задіяний, і це, ну, такий і експеримент, і сюжетно, і, ну, це досвід буде дуже насичений.
Кіно, да.
Круто. І нічого дивного, я не знаю, що так називається.
Ми теж не знаємо.
<laughs> Та, цікаво.
А чи не загрожує штучний інтелект фільмотворенню?
От, Олекса, давай спершу ти.
Ой, ну я вважаю, що е, ну, поки ні, тому що все одно, ну, вже були е, спроби такі, да, і спроби е, зі штучним інтелектом і писати, і знімати, і акт, ну, там все що завгодно. Але, е, ну, то, що наразі е, я бачив якісь відгуки, що все одно воно трошки мертво поки. Тобто, ото, що може привнести жива людина, е, ця, ну, ця система поки не може.
Угу.
Тобто воно от все одно відчувається таке штучність.
Угу.
І поки вони це не побороли, то я думаю, що глобально не загрожує. Але е, все це працює таким чином, що вони працюють в цьому напрямку, вони розуміють цю проблему і, можливо, якось щось буде змінено, тому м- тут поки складно сказати, не
Угу.
Тобто, тобто штучний інтелект не може ще, ще оцю людську неочікуваність внести.
знаю. Ну, поки так. Угу.
Угу.
Давайте ми перервемо трошечки ефір. У нас повітряна тривога в Чернівцях, друзі. Сподіваємося, що ви в безпечному місці. Ну, ми продовжуємо інтерв'ю. І я хотів запитати, ви вже, ну, третій, третій фестиваль у нас проводиться, втретє ви приїжджаєте в Чернівці, можливо, і більше разів, але на фестиваль третій. Чи є у вас якась традиція, якої ви дотримуєтеся, приїжджаючи в Чернівці?
Так, у нас традиція завжди це початок. Ми приїжджаємо там о восьмій ранку, до дев'ятої ми, дев'ятої ми снідаємо в Шошо <laughs> напроти.
Угу.
І потім вже третій рік поспіль ми у вас в гостях на ефірі і зустрічаємось. Тому це така от традиція. Ми сьогодні, коли йшли, такі говоримо, да, багато чого змінюється, але є такі, такі традиційні.
Угу.
А також традиція, якщо така сама фестивальна традиція, то це е, кожен е, рік, п'ятнадцятого червня, в день народження Івана Миколайчука. Це у нас такі, е, нас трошки відділяє від інших кінофестивалів. У нас якби є, окрім відкриття, день відкриття, там шістнадцятого, да, є такий день прев'ю відкриття, день присвячений повністю Івану Миколайчуку, де ми показуємо фільм, де ми шануємо його день народження, але це такий повноцінний день фестивалю з більш ретро-програмою.
Угу.
І завжди там в фіналі е, є слово музи фестивалю, і м, фільм показуємо з Миколайчуком і з музою, хто е, да, в цьому році є. І в цей день ми о шостій чи п'ятій ранку, я не пам'ятаю, ну, дуже рано їдемо в Чорторию, в село під Чернівцями, де народився Іван Миколайчук, і косимо там траву, там живе його, ну, його якісь родичі, ми з ними там спілкуємось, беремо ту траву, беремо цю колиску, ой, ну,
Ну, тачку.
Так.
та, да, де він там, ні, колыбельку.
А, а, колиску, та, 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 та,
Колисочку, так.
Колисочку, да,
та, та.
Люлю. Угу.
де, де він народився, туди, туди кладемо цю траву і веземо її в центр, ставимо там, це такий от символ, а потім завозимо назад.
Угу.
<laughs> Круто.
От, але це таки, да, так, така традиція, і завтра от ми, якщо все буде добре, плануємо туди їхати зранку.
Угу.
Ну, ніби дощ не обіцяли, так що все буде нормально, я сподіваюся.
Клас.
Ми сказали про те, що штучний інтелект не загрожує кіновиробництву, а от чи є загроза українським, наповненню українських кінорезервів через брак, можливо, фінансування? Ну, я навіть не говорю про українське фінансування, а все ж таки з боку, напевне, більше міжнародних співробітників. І як, якщо порівняти, от коли був перший Миколайчук OPEN, якою була підтримка міжнародної спільноти, і сьогодні, в який бік вона змінюється?
Ну, підтримка міжнародної спільноти є, вона присутня, вона, ну, багато наших продюсерів знаходиться там за кордоном, чи їздять туди на різні пітчинги, і вона є.
Угу.
Єдине, що знизилось, як не дивно, там багатьом слухачам буде це чути, це зменшилась підтримка фільмів про війну, от, які прямо показують війну, як воно є,
Документалістика в основному, так?
документали, да, документалісти чи художні, де війна показана от прям вживу, зсередини.
Зсередини. Угу.
Вони не хочуть це більше бачити. Їм це, ну, от, от все. Вони м, втомилися, і це дуже сумно, тому що матеріалів багато, але м, це такий виклик для а, кінематографістів новий, а, придумувати форми, як показувати війну не впряму, але показувати через історії людей, які можуть відбуватися в будь-якому частині світа, де вона буде впізнана, але війна є, війна нікуди не ділась, вона є, і це, оця атмосфера, хто вміє зробити таку атмосферу, да, зробити фільм, де життя звичайне йде під час війни, от вони зараз, от, от це цікаво, це вони готові підтримувати.
Угу. Угу. Угу.
Але а щодо українських фільмів, так, ми відчуваємо, що, звісно, зараз такий ефект такий, що, як сказати, багато-багато виходить цих фільмів, виходить на фестивалях, але що там в двадцять п'ятому році планувався там такий трошки вакуум,
Угу. Угу.
Угу.
і Зараз ми сподіваємося, якось ця ситуація там розрулиться, хто що знімає, але от останні новини, що спільнота виграла вже останню інстанцію в Верховному суді проти Ради державної підтримки кінематографії, щоб признати її нелегітимною, да, і той пітчинг, який зараз пройшов, не зрозуміло, що з ним буде, чи його скасують, чи признають недійсним, але е, все одно якась підтримка держави дуже швид, дуже потрібна, і потрібна кінематографістам, які працюють з кіно, які вже були помічені на фестивалях, е, і, тому що їм складно, достатньо складно, особливо це стосується е, повних, повнометражних ігрових фільмів, на які повинні потрібні великі гроші, яких зараз немає.
Угу. Угу. Угу.
Але сподіваємося на краще.
Угу.
Ну, я думаю, що не дивлячись на ці труднощі, оці самі саме труднощі, вони заставляють творців кіно просто розвиватися і придумувати саме оці нові шляхи, таки донести зміст.
Угу.
І, і, і це само по собі непогано, тому що як ми починали з того, що, не дивлячись на те, що війна, ем, фестиваль було створено, і це не завдяки, а всупереч всьому, що відбувається.
Угу.
І, напевно, що це такий капнячок, <laughs> можна сказати, який сприяє розвитку.
<laughs> Пендель, так. І в цьому контексті, от, до речі, хочеться зазначити, що цьогоріч Миколайчук OPEN не лише буде знайомити з фільмами, але й створюватиме умови свого роду для розвитку українського кінематографу. Я маю на увазі пітчинг і воркшопи, які індустріал секція, та, яка буде вперше в цьому році представлена.
А давайте розшифруємо для наших слухачів, що таке пітчинг взагалі.
Угу.
Тому що це таке вузькопрофільне слово, може багато слухачів просто не знають.
Пітчинг – це представлення, представлення проекту, де його потрібно, ну, пітчингу, пітчингуєш ти це ідею, на яку, яку тобі потрібно продати. Ну, фактично, да, чи отримати, ну, тобто, продати це м, по-різному можна.
Від слова піч, новоспечений <laughs> фільм.
Тобто, ну, ну, це, це, ну, да, да, да. Це пітчинг, пітчингуються ідеї, які отримують е, підтримку, да, фінансову.
Угу.
І е, залежно від якості презентації, від якості концепції, від якості спікерів, хто це презентує, е, журі, чи партнери, чи спонсори е, приймають рішення.
Угу.
Так, ми вирішили зробити це з нашими партнерами Amo Pictures. Е, вони надають грошову нагороду, е, підтримку фільмів е, і тим самим е, наш фестиваль також долучиться до якогось фізичної,
Розвитку.
Фільмотворення, так.
фізичного, да, розвитку цієї ну, в галузі, щоб не просто на словах, а ще й спробувати.
Угу. Угу.
Тому, е, чому ми так зробили? Тому що ми побачили, що м- минулого року ми дуже велику увагу, не дивлячись на те, що в нас була велика е, програма документального і ігрового кіно, ми приділили короткометражному конкурсу і поза конкурсу, і е, не тільки там фільмам, а й людям, які приїхали, вони е, отримали багато уваги з від журналістів, від нас.
Угу.
І це надало, ну от в цей фестиваль, ця атмосфера вся надала дуже сильну, додала дуже сильної мотивації. І багато людей, хто режисерів, хто були у нас минулого року, і вони так думали, чи знімати, чи не знімати, вони настільки були вмотивовані, що вони вже зняли наступний свій фільм, знайшли можливість, гроші, і вони там, і деякі, деякі з них вже подались у нас і будуть тут показувати другий свій, там, другий чи третій свій фільм.
Ну да, наприклад, Анна Гончарова з фільмом «Річниця» була у нас минулого року. Цього року у неї новий фільм «Захоплень дім» з Іваном Даніліним, який, власне, в Чернівцях доволі відомий.
Угу. Так.
Е, і це прикольно, тому що це був її перший фільм, перший фестиваль, і от вже вона виросла за рік, і ми побачимо її поступ в цьому.
Класно.
У нас тут виникло ще питання, поки ми готувалися до ефіру, чи буде анімація на фестивалі?
А, да, о, анімації у нас буде достатньо, у нас буде доросла повнометражна анімація, це е, два таких великих фільми.
А ось.
Е, один називається «Марс Експрес», це кіберпанк, якщо хтось там бачив «Той, що біжить по лезу», це фактично така французька версія, дуже глядацька, про стосунки е, штучного інтелекту і людей е, в такому в обгорці детективу розслідування. А другий фільм називається «Ширко в оману віримо». Це три де-анімація про антиутопічний світ, де всі люди змушені носити пакети на голові. І в цьому є певна причина, тому що якщо вони...
Дощ.
Ні. Тому, тому що якщо їх зняти, там може е, так статися, що люди різні, і вони це типу там приховують. І це такий цікавий проєкт від людини, яка працювала над анімаційними Star Wars. Це індійський режисер, який десять років працював над цим. Він, до речі, нам записав чудове відеозвернення. Я думаю, всі, хто прийде в кінотеатр, зацінять його перед цим.
Клас.
І цей фільм, він дуже цікавий тим, що там е, актори дубляжу, які його озвучували, це не просто актори там, чи акторки, це відомі культові режисери і режисерки. Там є Лав Діас, його, мабуть, не дуже багато знають, але це філіппінський режисер, який колись виграв Венеційський кінофестиваль, і кожен кіноман, який там вже так супер заглибився, обов'язково рано чи пізно дійде до його фільмів. Це Гаспар Ноe, який е, ну, знімає, шокує людей там з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року кожним своїм фільмом. І тут він просто озвучує одну з ролей, і це там шикарно. Бо Азія Ардженто – це е, крута режисерка і донька е, режисера Даріо Ардженто. Даріо Ардженто – це людина, яка вплинула на, на все кіно. Він зняв там декілька фільмів. Суспірія був, був ремейк нещодавно, це от він зняв перший фільм.
Угу.
Людина, яка просто на все вплинула, і тут його донька озвучує теж одну з ролей.
Ну, вона крута акторка ще, крім цього, да, багато фільмів.
Угу.
Ну, досвід носіння масок у нас вже є, то до пакетів, я думаю, ще недалеко
Потужно. Так. <laughs> Здогадатися, хто
Да.
Тому тут не, не, не дуже фантастично виглядає це все цілком очікувано.
Так. Е, так, і ще хотіла запитати, чи... Е, а, взагалі, як з анімаційними фільмами в Україні? Давайте поки що про це. Наскільки ця ніша зараз заповнена?
Ну, бо всі ми знаємо, що є мавка, яка наробила галасу, а от окрім такого...
І знаємо, що вже буде від виробників «Мавки» спільно з Антоніо Лукічем, там е, нова анімація «Наша файта» створюватися.
М? Наша файта.
І, да, і вони ще після «Мавки» вже запустили, по-моєму, цей, е, якусь, от теж про, м, ні, білос, ні, не пам'ятаю, як назва, ну, також повнометражну анімацію. І ще я знаю, що е, в процесі е, фільм Ірини Цилик, е, яка у нас була представлена минулого року з фільмом «Я і Фелікс», і до цього з документальним фільмом «Земля блакитна, ніби апельсин», е, вони е, з продюсеркою Дар'ї Басель, да, розробляють таку е, ігрову анімацію, тобто як документ,
Угу. Угу. Так.
Анімадок.
а, да, анімадок, це «Червона кімната», по-моєму, називається, да?
Прикольно.
Червона зона.
«Червона зона». Це дуже такий проект, ну він на стадії от виробництва. А ще що, от Алекс може додати, які ще є проекти в процесі?
Е, да, ну, насправді з повнометражною анімацією все доволі погано, це складно, дорого і важко в цій країні завжди було. А короткометражна анімація, вона є, у нас вже є зірки, насправді короткометражна анімація, там декілька людей, Стас Сантімов, Микита Лиськов, Анастасія Фалілеєва, і цього року, от паралельно з нами буде проходити найбільший кінофестиваль анімації взагалі у світі, в Ансі.
Угу.
І там є декілька коротких українських фільмів, які туди відібрали, і ми абсолютно конкурентоспроможні з ними. І це, ну, це добре.
Угу. Круто.
Але, ну, повнометражна анімація поки що важкувато. Багато грошей.
А чи не планується дитяча секція в майбутньому на Миколайчук OPEN, де от щось дітям? Тому що, мені здається, зараз досить мало у нас матеріалів є для все ж таки підлітків, дітей і щось такого.
Угу. Ми, да, ми думаємо про це, ми говоримо про це. В нас є вже де, є вже деякі такі е, напрацювання, е, да, зробити такий Миколайчук Kids, чи секцію, чи взагалі таке щось.
І діти би голосували за фільми. Угу.
Е, поки, поки е, зарано говорити, тому що це все ще на рівні е, обговорення, але ну, питання сто відсотків влучно, тому що ми дійсно про це обговорюємо, але от разу, за, наразі шукаємо форму, як це може відбутися, да, що, на що зробити акцент, що саме, тому що там є м, якісь, ну, небагато нових фільмів, там українських, там потрібно, да, зробити, може, акцент на а, іноземні і е, подумати, чим відрізнятися від Children Kinofest, який є в Києві вже започаткований, да, і де великі е, кінофест, аж від Arthouse Traffic.
Рубричку. А, так.
Але, тим не менш, так, думки є в цьому напрямку сто відсотків.
Угу.
А загалом, скільки фільмів цього року буде в конкурсній програмі?
Ага, ну ви, ви, ви так, типу, з конкурсної вирішили, не всього.
п'ятдесят.
А ти можеш, ти відповідай всього.
Окей. Е, всього у нас шістдесят вісім фільмів в конкурсній програмі короткого метру двадцять сім, а міжнародний конкурс десять.
Угу. Угу.
Угу.
Ну ми, якщо так, типу, Ну, шістдесят вісім – це насправді дуже багато.
Ну, це достатньо багато.
Це дуже багато.
Так, да, я, я про конкурсну програму.
А.
І в конкурсах, да, в конкурсах також, але, ну, цього року там ми думали, от двадцять сім коротких метрів, ну, це багато, якщо у нас вже був один приз, цього року у нас вже два призи завдяки нашим партнерам Mama Pictures, які, власне, і дають другий приз.
Да, да, так загалом, так.
Тобто, і тому ми подумали, окей, ми можемо трошки взяти більше фільмів, тому що ми можемо їм дати трошки більше виграшу.
Угу.
Угу.
І, власне, у нас така позиція, що, ну, ми розуміємо, що зараз такі трошки важкі часи, і конкурс заради того, щоб просто сказати, да, ти класний, ти найкрутіший, не дуже прикольно.
Угу.
Тобто, і краще все-таки, щоб люди отримали якісь бонуси за те, що вони зняли, тому що, ну, ці всі фільми знімаються на ентузіазмі, переважно, мало хто з них знімав за якісь гроші, хоча у нас є, до речі, там короткий метр підтриманий е, Держкіно, «Виховання висотою», е, і ці люди зараз намагаються зняти е, Тореадори з Васюківки.
Угу.
Угу. Круто. Я, якщо не помиляюся, двадцять днів у Маріуполі був презентований допрем'єрний показ, можливо, навіть був у нас на Миколайчук Open першому, не помиляюся.
Він був, це був другий, другий фестивальний показ.
Виправте.
Перший відбувся на Docudays, якраз за там тиждень чи два,
Угу. Угу.
За тиждень.
за тиждень до нашого фестивалю. У нас був другий фестивальний показ. І е, дуже круто, е, що в цьому році ми е, продовжуємо цю традицію. Декілька фестивальних хітів, які е, документальних, саме документальних, які були ті презентовані там на Берлінале чи на ІДФі, вони отримали першу прем'єру от тиждень теж тому на фестивалі Docudays, це найпрестижніший фестиваль документального кіно України.
Угу.
І другий показ, другий фестивальний показ вони отримали у нас. Це «Мирні люди» Оксани Карпович і «Фото на пам'ять» Ольги Черних. Це два фільми, да, які...
І Nice, і Nice Ladies Марії Пономарьової.
І Nice Ladies, да, це три фільми, які були на самих гучних фестивалях. «Фото на пам'ять» відкривав фестиваль ІДФА, це вперше за тридцять шість років існування фестивалю, його відкрив український фільм. А «Мирні люди» були в, на Берлінале, і Nice, Nice Ladies Dead теж також були там. Ні, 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 це було трошки чуже.
Nice Ladies, ні, ми були в Нідерландах, але я додам про «Мирні люди». От, мабуть, «Мирні люди» — це е, там, тобто, ну, двадцять днів Маріуполя — це фільм, у якого немає такої прям бізнес-моделі, що можна його повторити, там
Так.
Угу.
виграти, ну, тобто, типу, щоб повторити цей фільм, треба поїхати в місце, де тебе можуть вбити, спробувати вижити, врятувати матеріал, ризикуючи життям команди і людини, яка тебе возить, ну, тобто, це не бізнес-модель.
Угу.
Е, і «Мирні люди» — це, от, якщо так можна якось сказати, це, типу, наш другий двадцять днів Маріуполі по впливу.
Угу.
Е, він, це фільм, який
Це дуже страшне кіно, але круте.
Я знаю.
показує поточну українську реальність, а войсовером, за кадром голосом звучать прихоплені російські розмови російських військових.
І цей фільм, він справляє величезне враження і на нас, і, а на міжнародну аудиторію це можна порівняти, ну, важко сказати, що це можна порівняти, тому що вони, їх там розриває, вони там питають, чи це не постанова, там, що це справді вони так думають, тому що у них
Угу. Угу.
Варто, важко повірити, що це реально.
вже є.
Да, це, да.
Да, да, вони, вони ж думають, що росіяни це там висококультурні якісь там, да,
Цей фільм для, для тих, хто хороших русських ще там, типу.
Угу.
читачі Достоєвського і Пушкіна, от вони, типу, ходять з цими книжками, їх там читають, цитують, такі прекрасні люди, а потім вони просто бачать, типу, це гниле нутро, при тому, що фільм, насправді, він там, ну, такі прям найжорстокіші моменти він не взяв.
Угу.
Угу.
І цей фільм став міжнародним хітом вже, і він дуже добре їздить по світу, і ми, ну, щасливі, що ми його покажемо, і прийде команда цього фільму, режисерка і дві продюсерки, і ми зможемо поговорити і тут, але, ну, цей фільм для України на міжнародному рівні робить дуже багато. Це просто той фільм, який, ну, подія.
Угу.
Це фільм подія, він пробиває ті стіни, які, здавалося, вже, ну, не будуть пробиті, вони збудовані, щоб нас там не чуло, а він їх пробиває.
Угу.
Е, говорячи про фестиваль, е, в кінотусовці потрібно пояснювати, що таке Миколайчук OPEN? Чи, чи просто кажеш Миколайчук OPEN і всім зрозуміло, що це за фестиваль?
Mm, ну, ні, в кінотусовці, яка кінотусовка, ну, так спільнота,
Угу.
Угу.
не потрібно, ну, всі
Угу.
Угу.
розуміють, вже, вже всі розуміють.
Угу. Угу.
А, комусь з глядачів, ну, тобто з пересічних глядачів, думаю, так, ще потрібно. Це бренд, який розвивається, який вже за три роки має такий великий розвиток і впізна, ну, впізнаваємості, але я не можу сказати, що поки що це такі, от, що кожна людина на вулиці скажеш, ні, навіть в Чернівцях є у вас така дуже е, інколи дивна така комунікація з е, людьми з, звичайними, там, да, ми думаємо, там висить реклама, там все, ну, тобто люди є, залі є, а потім там багато хто м, знайомий, чи там просто приходить там пересічні люди.
Угу. Угу.
А чому ми не знали про фестиваль? Ми такі в сенсі не знали, реклама йде, тут висить, всі говорять. А ми не, не знали.
Угу.
І думаєш, ну, один, напевно, ні, ще є які. І от думаю, а як, от, що тут зробити, щоб ви знали? Ну, от, що, подумайте. <laughs> І ми такі, ну, цікаво, цікаво, такий собі м, теж кейс, але ми все ж таки стараємось, що е, кожен е, рік, да, е, якось ще більше людей, да, придумувати.
Mm.
В цьому році у нас буде якийсь, ну це Тетяна, наша директорка, придумала таку штуку, тролейбус буде йти брендований е, через, да, від Чернівців, це вот, і між кінотеатрами, да, такий е,
Так, так, так. Між кінотеатрами буде курсувати.
Трансфер.
трансфер, і це дуже цікаво.
Угу.
Ну, ми такі, о, <laughs> ну, щось, щось цікаве. Я думаю, що це якраз те, що може при, ну, зацікавленість, зацікавленість пересічних людей, які там, це, і це гарно, що дві локації, да, одна в центрі, Я знаю, що там, ну, не всім, там, хто в центрі там мешкає, там сюди там доходити там зручно, але вони можуть побачити такі, о, цікаво, а що це таке, куди він їде?
Родзинка така.
О, це фестиваль.
Мені здається, що можна карету запустити, <laughs> але якщо людина не сильно там цікавиться всім навколо, то вона й цього може не помітити. Друзі, тому просто не пропускайте повз такі важливі події, обов'язково.
Не...
Вони є нашим віддзеркаленням, кінематограф є нашим голосом сьогодні, і нам дуже потрібно, щоб нас чули у світі загалом. Ось, так. Ну, дуже тепло у нас розмова складається. Мені здається, що аж на вулиці зараз почне трішки <laughs> вже тепліше ставати і розвиднюватися.
О, клас.
А я нагадаю, що сьогодні ми маємо таку дружню і приємну розмову з генеральним продюсером фестивалю глядацького кіно Миколайчук OPEN Олексо Гладушевським і програмним директором фесту Алексом Малишенко. Хлопці, ми вам дуже дякуємо за всю роботу, яку ви робите в напрямку розвитку кінематографу загалом в Україні, популяризації Чернівців.
І популяризацію Чернівців.
Так.
Ми, ми вже багатьом міжнародним режисерам, продюсерам, продюсеркам, режисеркам, сейлс-агентам, сейлс-агенткам розповіли, що таке Чернівці. Вони вже, мабуть, розуміють, що це найбезпечніше місто в Україні. Вони вже знають, що там щось типу кіношне відбувається, і там, ну, цього року ми ще більше розширили ці межі, і мені здається, що там вже ще трошки так і нас будуть пізнавати на світовій мапі, не лише в Чернівцях.
Угу.
І в...
Вони такі, ну точно, точно, ми чули це по Радіо десять, так? Це, це було.
Ну що ж, залишається побажати вам, щоб фестиваль пройшов легко, невимушено, і щоб та, з повними залами, щоб всі отримали максимум задоволення від цього в такий важкий час.
З повними залами.
Я думаю, що це просто необхідно як повітря.
Дякуємо.
Дякуємо.
Ну, а нашу трансляцію ми зберігаємо на нашій сторінці у Фейсбуці Радіо десять. Переходьте, переглядайте, черпайте для себе всю важливу інформацію або ж на ютуб-каналі Радіо десять. Всім класного дня, залишайтесь поруч. Манескін продовжить наш ранок.
Гостьове, гостьове кафе. Реклама.